Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Ой, я можу так милуватися квітами. Ну, не годинами, але, от знаєте, так кидаю погляд і одразу якось стає радісніше і спокійніше, наче весна, да? А зараз зима, 26 грудня 2022 року. І час підбивати підсумки року. Соня, ти спала, куди ти? Ну, ти прокинулась, щоб розповісти світу, що ти жива? Я розумію, що у багатьох не дуже святковий настрій, і ще не хочеться підсумовувати рік. Зрозуміло, що він складний, переломний, буремний. До речі, в коментарях продовжить, який рік 2022. Але цікавий, от реально. Не раз казали, якщо розглядати життя як досвід або ж пригоду, то рік дослідницько, пригодницько цікавий. Не завжди досвід позитивний, але приймаємо з вдячністю і працюємо з тим, що є. Зараз я планую випити кавусю, а потім зняти два відео, а ввечері я йду на день народження до подруги. Що я хотіла сказати? Так, давайте я каву зроблю, да? І потеревенимо. 10 хвилин для себе, для якогось смаколика. Сьогодні можна, я дозволяю. Я дозволяю. <laughs> Ну і для мене. Це патчі. Нанесли їх і на лоб. До речі, патчі, я от в цьому році дізналася, можна носити не більше 15 хвилин. Потім вони скукожуються і стягують шкіру, і вже не мають ніякого ефекту і користі. Це сережки. Українські дизайнери, до речі, не пам'ятаю, як звати, тому що вони з'явилися десь 2-3 роки тому. Я дякувала в інстаграмі. От, і щось їх не носила. Вони зараз ідеально вписуються в мій домашній лук. Це топ від бренду українського Джулія, безшовний, а це сорочка. <laughs> Це невгамовна Монро. Дуже дякую, що дивитесь. Так, роблю кавусю. До кавусі у нас сьогодні цукерки. Це подаруночок від Святого Миколая. І трошки побалакаємо про підсумки року і про різдвяний святковий новорічний настрій, якого у більшості нема. Але я знаю, що треба робити для того, щоб він з'явився. Дочекайтесь кінця.
Друзі, поки готується кавуся, щось забагато тюльпанів. Чекайте, Сосю не видно. Да, що я хотіла сказати? Приймала я сьогодні душ, вмивалася і хотіла розповісти, як це робила, але це дійство потребує окремого відео. <laughs> Да. І згадала, що я робила рік тому. Знімала кавусі, робила розпакування замовлень з Аліекспресу, ще якось жалілася, що якусь херню замовила, барахло, і з надією дивилася в 2022. От. Але от я пам'ятаю загальний настрій аудиторії, своїх підписників і так спілкування з друзями. Настрою не було, хоча ми жили в мирні часи. Це був другий ковідний рік. Сося. Ну що, ти вже поїла 3 рази. <laughs> Поїла, забула, поїла, забула. Да. Це був другий ковідний рік, 2020, 2021, але якось ми вже адаптувалися. Пам'ятаю, загальний настрій, настрою не було. І я розумію, чому. Тому що там якісь очікування не здійснилися. І зрозуміло, чому так відбувається, але ж дуже складно визнати <laughs> правду. От, і по собі знаю, чим ти старше стаєш, тим, ну, менше новизни. От. І трава була зеленіше, і тюльпани вже не так радують. Тюльпани взимку, да? <laughs> Іначе майбутнє, ну, нудне, нецікаве. Майбутнє без майбутнього. От в цьому році є така вагома причина не мати святковий різдвяний настрій. Це війна. Війна, яка вже триває більше 10 місяців. І ми розуміємо, що вона буде тривати. Рік закінчується, війна не закінчена. І навіть якщо ви зараз перебуваєте в безпеці за межами України, але все одно ви серцем, душею, тілом, думками ви знаходитесь в Україні або ж з українцями. І ця от невизначеність, вона реально дратує. Дістала різдвяні новорічні чашки. У мене є декілька. Коли закінчується свято, у цей період я їх складаю в коробку з прикрасами, з дощиком, з гірляндами і на антресолю до наступного року. В цьому році щось не бачила цікавих, ну таких, щоб мені сподобалося. От згадайте, рік тому, що ви робили, в якому були стані, Я розумію, що зараз зовсім інша ситуація, але все одно, от якщо відкинути війну. М? Ох, до речі, це кава з Голландії мені подруга привезла. Боже, така смачна. Ну що таке, кіцюнька? Ну що ти розкричалася? Що трапилося, Сося? Що таке? Ну, ти ж спала, тобі щось наснилося. Сідай, кіцюнь, сідай. Ой, так от, кава смачна. Повертаємось. Так, чекайте, давайте шоколадку з'їмо. Handmade chocolate. Шоколадний бутік. Місто Львів. О, Боже, яка краса, дивіться. Наче от вироби з муранського скла. Так, сердечко хочу, жовто-блакитне сердечко. Блять! Жіночка! <laughs> Дирява ротяка. Я тільки-тільки, точніше, не я, Антоша тільки все прибрав. Блять, може помити її? Ну, давайте трошки ополосну. Залишки влаги <laughs> промокну серветкою. Так, дубль 2. Маракуєва начинка, боже, яка смачна. І от оце праліне, воно трошки таке хрустке, наче з вафлями. Боже, яка смачна цукерка, я його не їла. Повертаємось до настрою, до оцих от різдвяно-новорічних свят. Якщо вам не хочеться святкувати і вас все скрізь навкруги дратує, не святкуйте. От прислухайтесь до себе. Я перестала сприймати Новий рік як свято десь 4 роки тому, тому що до цього я дуже активно Виступала, вела якісь вечірки, корпоративи. І от кожен рік десь у жовтні, листопаді я стресувала, що в мене дуже мало, як мені здавалося, замовлень на корпоратоси. І всі артисти у спілкуванні між собою питали, а много корпоративів? І я от кожен рік загадувала бажання і хотіла того, щоб наступний рік от в мене було дуже багато корпоративних виступів, новорічних. І я дуже засмучувалась, коли їх було недостатньо. Там, як мені здавалося, я хотіла кожен день протягом там 2 тижнів оцей от новогодні йолки, як їх називали. Ну, я специфічна артистка. Ну, не замовляли. Не тому, що там я погана артистка, погана ведуча. Ні, реально. Я усвідомила свою цінність вже давно. Але, ну, на любителя. Але все одно от я прямо хотіла, щоб в мене був такий щільний графік. І обов'язково треба було продатися на Новий рік. І от я пам'ятаю, ну, десь там протягом 15 років в новорічну ніч я виступала, а потім бац, і не було. І якось <laughs> я це пережила <laughs> без втрат, жива. От, ну, в якийсь момент я зрозуміла, що все, з мене досить. З мене досить шоу-бізнесу. І я хочу просто побути одна на Новий рік. Ну, тому що це для мене, ну, просто перехід грудня в січень, зміна календарного року. І я пам'ятаю, був прямий етер на каналі. Знову ж таки, для мене тоді це була своєрідна сцена. Я готувалася, я хвилювалася, і я відчувала відповідальність, наче я готувалася до концерту. От, а в минулому році, нарешті, боже мой, нарешті, нарешті я була вдома, одна, я вийшла на балкон в новорічну ніч, випила бокал шампанського і все. Ну, я подякувала, ну, от, ріку, який минув, і з радістю зустріла 2022. В цьому році я запланувала прямий етер для одинаків та одиначок, просто тому, що захотіла. Реально захотіла. І я потребую свята. І багато хто теж потребує цього свята, але не знає, точніше, не розуміє, як це святкувати, коли в країні війна.
Але я вирішила, що в мене буде настрій, я купила ялинку, я от прикрасила квартиру, свічки, новорічні чашки, серветки. І я постійно акцентую увагу, десь бачу там на вулиці кафе прикрашене, ялинка стоїть, в магазинах я роздивляюся новорічний декор. І для мене це і є, да, з одного боку ілюзія нормального життя, але з іншого боку це нагадування собі, що життя нормальне є, і воно буде, і воно повинно бути. Нормальне життя без війни. Так, ми опинилися в війні, але це ненормально. І це тимчасово. Що таке, сонечко? Ну що таке? Що трапилося? Ти щось така знервована сьогодні. Що таке, Мась? Ну що таке? Що таке? Ну ти теж будеш новорічну ніч. І ти теж доживеш до новорічної ночі. Хто нам буде співати? Або Happy New Year. No more champagne. Тара-тара-тара-та. Да, Сося? От, що розповідала? Що розповідала? Чекайте, що я розповідала? А що я розповідала, Маськи? Щось я таке красиве розповідала, <laughs> як завжди. Сама себе переконувала <laughs> в тому, що оця от новорічна метушня, вона необхідна для того, щоб відчувати себе живою людиною, яка проживає здорове, якісне життя. Тому я всім дякую і до зустрічі. Просто хочу нагадати, ніхто за вас не проживе ваше життя і не створить вам той настрій, який ви хочете. Все, люблю, буду знімати косметику і сиділа, сиділа, слухати, 15 хвилин більше не працює. Не працює. Зараз ще крем нанесу. От. От-от-от, от-от-от, новий рік. Ах. До речі, голландські тюльпи не пахнуть. Чекаємо на квітень.